Доброго ранку, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо повторювати і закріплювати вивчений матеріал. В зошит одразу запишіть тридцяте січня, класна робота. Попрацюємо усно. Але в зошиті виконаємо такий графічний диктант, оскільки я не можу побачити, яку цеглинку ви мені покажете. Тому ви замалюєте її в зошит. Ну, достатньо обвести дві клітиночки і зафарбувати потрібним кольором. І так, завдання від кішки Асі. Яким кубиком вона найбільше любить гратися, якщо на ньому записаний вираз з найбільшим значенням? Оберіть, будь ласка, приклад, на якому відповідь найбільша, і цеглинку того кольору замалюйте в зошит. А зараз питання задає вам котик Мурчик. Яким кубиком він найбільше любить гратися? На ньому записано вираз з найменшим значенням. Шукайте і замальовуйте в зошит цеглинку потрібного кольору. А це кошеня питає, скільки ковтків молока воно зробило, якщо відомо, що це число на п'ять більше, ніж дев'ять. Шукайте цеглинку потрібного кольору і малюйте її в зошит. А скільки ковтків молока зробив цей котик, якщо відомо, що це число на чотири менше, ніж дванадцять? Шукайте число, яке менше за дванадцять на чотири, і цеглинку потрібного кольору замальовуйте в зошит. А цей котик просить вас записати всі двоцифрові числа із цифрою три у розряді одиниць в зошит. Отже, від своїх цеглинок відступайте клітинку вниз і записуйте усі двоцифрові числа, у яких три одиниці. А тепер перевірте себе, чи всі числа ви записали. тринадцять, двадцять три, тридцять три, сорок три, п'ятдесят три, шістдесят три, сімдесят три, вісімдесят три, дев'яносто три.
Поставте відео на паузу і зробіть невеличку руханку для своїх пальчиків, щоб вони відпочили. Попрацюємо за підручником. Знайдіть номер п'ятсот дев'яносто сім. Усно складіть вирази і назвіть їх значення. В верхньому рядку розташовані числа. Вам потрібно кожне верхнє число збільшити вдвічі, тобто помножити на два. І назвати відповідь. два збільшити в два рази буде чотири. Старайтесь відповідь називати раніше, ніж вона з'явиться на екрані. три збільшити вдвічі. Перевірте себе. чотири збільшити вдвічі. п'ять збільшити вдвічі. шість збільшити вдвічі. сім збільшити вдвічі. вісім помножити на два. І нарешті дев'ять помножити на два. Отже, табличку множення на два ви повторили. Розв'яжіть задачу п'ятсот дев'яносто вісім. Прочитайте її. Давайте зробимо це разом. У першому відрі чотири літри води, а в другому удвічі більше. Скільки літрів води у другому відрі? Ми тільки-но з вами збільшували числа вдвічі. Для того, щоб збільшити число удвічі, потрібно помножити на два. Отже, запишіть задача п'ятсот дев'яносто вісім і запишіть в зошит її розв'язання. Це задача на збільшення числа в кілька разів. Перевірте себе, чи правильно ви записали розв'язання задачі. Звичайно, потрібно чотири помножити на два. чотири збільшити вдвічі означає чотири помножити на два. Не забудьте записати обов'язково відповідь задачі, а також позначення в дужках біля значення виразу.
Виконаємо завдання п'ятсот дев'яносто дев'ять. Побудуйте відрізок утричі більше, ніж даний. Якщо знайти вдвічі більше, щоб знайти вдвічі більше, ми з вами множили на два. А щоб знайти утричі більше, так, ми повинні перше поміряти відрізок, правильно, скласти вираз, довжину відрізка помножити на три, і ми отримаємо довжину того відрізка, який нам потрібно накреслити. І креслимо відрізок довжиною втричі більшою за той, що накреслено в підручнику. Ставте відео на паузу і робіть руханку для того, щоб відпочити і мати змогу працювати далі. Розв'яжіть задачу номер шістсот, скориставшись коротким записом. Прочитайте задачу, розгляньте короткий запис, верхній рядок. Коротко. Капустин п'ять штук. Другий рядок. Морквин невідомо, у три рази більше. Скільки всього капустин і морквин у зайчика? Подивіться уважно. В короткому записі задачі ви бачите два знаки питання. Отже, цю задачу ми будемо розв'язувати двома діями. Перед тим, як шукати, скільки всього капустин і морквин у зайчика, ми спочатку повинні дізнатися, скільки ж у нього морквин. Прочитайте в задачі, що сказано про морквини. Морквин у три рази більше, ніж капустин. Отже, спочатку потрібно скласти першу дію для того, щоб знайти, скільки морквин. А потім кількість морквин і кількість капустин скласти разом для того, щоб дізнатися, скільки всього капустин і морквин у зайчика.
Записуйте слово задача шістсот і розв'язуйте її. Ставте відео на паузу і записуйте розв'язання задачі. Перевірте себе. Отже, капустин п'ять, а морквин утричі більше. Утричі більше ми повинні п'ять помножити на три. Обчислити, скільки це буде. І для того, щоб ми не заплутались, ми пишемо пояснення. Морквин у коморі. Можна коротко, морквин. Це ми знайшли, скільки морквин. Другою дією ми до капустин додаємо морквини і знаходимо, скільки в нас всього капустин і морквин. Обов'язково записуємо відповідь задачі. Попрацюйте самостійно. Знайдіть і виконайте в підручнику номер шістсот один на сторінці дев'яносто дев'ять. Наш урок добігає кінця. Вашим домашнім завданням буде виконати номер шістсот два і шістсот три на сторінці сто. Обов'язково оцініть свою роботу, щоб я зрозуміла, для вас це було легко, це для вас було просто, або це було важко і вам не сподобався мій урок. А я кажу вам до побачення. Дякую вам за чудову роботу. До нових зустрічей!